Згадав негоду ту, яку мене моя любов покинула.
Відкрий. Крутилось пір'я на вітру.
Пір'я на вітру.
У тебе звук має бути отут прям близенько і не крутилось пір'я на вітру. Ми не академісти.
Угу.
Воно, понятне діло, що воно і навіть так гарно звучить. Але ми естрадники. Крутилось пір'я на вітру. Тобто акуратненько все починаєш, тихо. Крутилось пір'я на вітру.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, яку мене моя любов покинула.
Позиція. В першому приспіві ти його згладжуєш. Тобто, щоб він не був «Соколята, соколята», щоб воно так було більш драматично, щоб воно звучало.
Угу. Угу.
Ну от як завжди, не треба завжди одразу все видавати. Треба по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потім оп, і в кінці видати так, щоб всі такі капець.
Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости.
От так от. Да.
Я спав роками в вогні, біда сиділа на мені, і тільки мати у селі в сльозах журилася.
Біда сиділа на мені. Так.
А я синочків обіймав і сам у себе запитав: в роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.